Приберіть італійців. Міленіали, це шкільна піца для вас. Готуємо. Беру двісті п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури, сім грамів дріжджів, столова ложка цукру, в мене з гіркою, одна чайна ложка солі. Поступово вводимо п'ятсот грамів борошна та перемішуємо. Гарно вимішуємо, формуємо колобок та потім зараз, зараз змащуємо олією. Накриваємо нашого колобка та ставимо в темне та тепле місце. В мене це духовка. Пройшло півтори години і наше тісто піднялося. Розділяємо на десять частин та формуємо десять міні-піц. Наші десять міні-піц сформовані, тепер їм треба десять хвилин відпочити, а ми поки що займемось начинкою. Для начинки нам потрібні сосиски, твердий сир та для соусу кетчуп та майонез. Брюнуаз готовий. Тепер беремо терку та на середню терку натремо сир. Сир готовий. Тепер переходимо до соусу. Для соусу ми беремо чотири ложки чайні майонезу з гіркою, стільки ж і кетчупу. Перемішуємо. Соус наш вже готовий. Піци вже піднялись. Можемо потроху викладати наш соус та начинку. Ледь не забув ввімкнути духовку на сто вісімдесят градусів. Наша духовка розігріта. Ставимо наші піци на п'ятнадцять хвилин. Перевіряємо наші міні-піци. Дивимося, що там з ними сталося. Секретний інгредієнт спеціально для вас, міленіали. Це петрушка. Ну що, наша шкільна піца готова? Тепер спробуйте це перевершити. Ледь не забув, треба ж духовку купити.